Всім привіт, всім доброго здоров'я! Ось і настав час, коли ми почали відкачувати мед. Як бачите, ми працюємо не в приміщенні для відкачки меду, тому що воно ще не готове, ще є багато там роботи. Це не тільки штукатурка, плитка і побілка. Ще треба зробити багато зварних робіт, поробити полиці для готової продукції, провести воду і також електроенергію. Ну і поки що використовуємо майстерню, зробили такий імпровізований, зробили імпровізоване місце для відкачки меду і поки що так зручно нам. І зараз я вам покажу, що я роблю, як я роблю і чим я роблю. Значить, нам потрібно спочатку стіл для того, щоб розпечатувати щільники. Я використовую зараз саморобний такий столик, тому що стандартний сюди не поміщається, він є великий, він по довжині отакий, і сюди просто фізично не влазить. Але достатньо такого я зробив, якщо комусь потрібно буде для невеличкої пасіки, можна самому це зробити. Власноруч, не треба ніяких майстрів, я вам покажу, що і як робиться. І все чудово це працює. Значить, столик і ножі. Ножі і вилочка. Все, більш нічого не потрібно. Значить, маю такий ще ножичок. Ексклюзивний, старий, старий ножик із чорного металу, це ще від батька лишився. Хороша сталь, не тупиться. Працював він дуже добре, відпрацював дуже багато років. Ну, правда, я його вже не використовую, тому що чорна сталь. Придбав собі інші ножі був, отакі маленькі, такий більший ніж. Добре їх заточив, вони бриють і все було добре. До того часу, поки пасіка не збільшилась. А пасіка збільшилась, значить, треба було щось придумати інакше. І я задумався е, над тим, щоб придбати невеличку лінію для розпечатки щільників. Але Віталій Боровицький, мій друг, порекомендував мені придбати іншу приспособу, яка розпечатує мед, яка набагато дешевша за лінію, але набагато ефективніша, тому що все ж таки лінія е, працює в одному режимі, тобто скоріше не можна її пришвидшити, підігнати, використовує електроенергію і після того ще треба її гарно мити, обслуговувати, туди-сюди. Він каже, найкращий варіант буде замість ліній, замість лінії і більш ефективніше, тому що скоріше зможеш розпечатувати рамки, тому що коли працюєш на лінії, теж треба одну людину, а тут так само одна людина і ось такий от ніж. Ось такий чудовий ніж. Це виробник Німеччина. Я спочатку скептично віднісся до цього питання, сказав: Віталій, ти, напевне, жартуєш. Він сказав: ні, не жартую, можеш взяти, перевірити і ти потім е, скажеш своє слово. Ну і цей ножик я взяв, перевірив і кажу вам, це є пісня.
Значить, цим ножиком набагато скоріше можна розпечатувати щільники, ніж та сама лінія, поки та лінія чуть-чуть пройдеться, цим ножичком вже розпечатав. Нічого не потрібно, ніякого обслуговування не потрібно, нічого не треба там мити, його трошки водичку протер і все акуратно. Головне, щоб по металу не стукати. От чому і я використовую оцю, бачите, реєчку дерев'яну, щоб не стукати. Ну, навіть якщо стукнути, скажімо, от є столи, вони ж металічні із нержавіючої сталі. Та нержавіюча сталь, вона м'яка. Це є метал дуже високої твердості і високої якості. Це не дешевий ножик, але він дуже ефективний. І, значить, одна людина може розпечатувати стільки рамок, скажімо, за день, ну, за, за робочий день, скільки не розпечатує ні одна така е, лінія по розпечатці меду. І зараз я вам покажу, і ви, ви наглядно побачите, як це все працює. Тобто, не треба нічого, ні електрики, ні сервісу, нічого. Е, значить, що ще хочу сказати, бо е, дуже важливо для кочових пасік. Е, показують багато е, роликів, от використовують парові ножі. Бачили, парові ножі, е, ручні такі, стаціонарні, що рамочку просто протягуєте по тому ножу. Але треба парогенератор, затратно треба чи дрова, чи газ, чи що треба палити, чи, чи солярку палити, щоб вода гріла, щоб під тиском ходила. Ну, коротше, бардак там і я не знаю, я би так не працював. Доречно, цей ніж для кочових пасік, хто відкачує мед у палатках. Туди і парогенератор непрактично десь підключати, підводити. Якщо електроножі, так само треба станцію ставити, якийсь генератор, щоб працював, щоб той електроніж працював. Чи акумулятори треба з собою тягнути. Як варіант, оцей ножичок і більше вам нічого не потрібно. Тобто, одну вилочку, один ножичок і, як кажуть, робота, не робота, а пісня. Ну і зараз я попробую вам показати, як це все працює. І ви самі наглядно побачите. Значить, беремо рамочку. Зараз зразу її розколупаю всі. Беремо рамочку. Ось така чудова рамочка. Ставимо на цей цвяшок. І такими рухами. Значить, цей ніж під праву руку. Зроблений під праву руку, двохсторонній. Ось така заточка. Не знаю, чи на камеру буде видно. Ось така заточка чудова. І він на праву руку. І зверху вниз ми ось такими рухами розкриваємо щільники. Ось так. Перевернули на другий бік, з другого боку те саме.
От. Де не відкрилося, потім ми працюємо вже вилочкою. Це добре, коли на хороших великих взятках щільнички такі роздуті, гарні, відкриті. Це не то, що в нас. У нас немає таких взятків. От. Тут, бачите, вилочку сюди ставлю, це ставлю сюди. І беремо слідуючу рамочку. Що ножик не достав, по-любому беремо вилочкою. Ось так рамочка, рамочка за рамочкою. Відкриваємо. І потім будемо ставити вже у медарку на відкачку. Нічого не треба думати, як воно йде, так воно йде. Тут зараз я не показав, треба буде показати, як воно зроблено. Подивіться, який гарний зріз. Не знаю, до світла буде видно, чи так показати, чи так показати. Який чудовий зріз. От. Гарно, швиденько все. Ну, бачите, де не достає, ви знаєте, що де є ямка, там ніж не зможе пройтися. То ми допрацьовуємо вилочкою. Ось так. Значить, хочу показати. Треба було показати, коли він ще чистий був. Ось так він виглядає у торець. Він так вигнутий. Тут він має отакий оцей бортик. І якраз цим бортиком ведеться по рамці. Беремо ще одну рамочку. Оцим бортиком, під отаким наклоном, от, ми ставимо на рамочку, вона опирається оцим вигнутим, і все. І вона ніби скользить по двох оцих реєчках, як направляючи, і обрізає щільничок.
Абсолютно. Не знизу вверх, а зверху вниз. Щоб зразу все падало вниз. Бачите, як гарно. Який зріз. Чудово, пісня. Значить, ось такий ножичок я використовую. Я відмовився від тої ідеї, щоб купити якісь, якусь лінію. Ну, я хотів невеличку лінію. Є отакий ножичок. Це навіть дитина, жінка, дитина бере і цим ножичком розпечатує дуже легко і дуже зручно. Так що я рекомендую, сам використовую тепер. Як бачите, я попробував, проекспериментував, переконався, що він працює. Ці ножики є у магазині Парк Плюс. Це вже реклама. Реклама. Але для пасіки, для, особливо для кочової пасіки, це є необхідна річ. Ось так, на цьому все. Ніби все показали, все розказали. Всім добра і мирного неба!